Ні, ні, щось підкаже паранімі або скаже від ногу, як то кажуть, ну влучає він у захисників, але атака також триває. Мхітарян буде простріл з флангу. Простріл удар! Алекс Тайшейра забиває. Ну ось так створювали у нас моменти. Гравці Волині йшли, начебто, вперед. і Було дійсно дуже декілька класних атак. І ось він клас. Клас команди, яка використала, по суті, єдиний момент, який створила. Хай там яка мірча Лецьку досі залишається спокійним, але ось вона стрімка контратака. Швидко, швидко розіграли гравці шахтаря, не встежили за одиноким Алексом Тейшейрою, Леандро його опіка, от Бачимо, сирона віддає нам Хітаряна, Не раз, раз, звісно ж, віддає нам Хітаряна, нам Хітарян прострілює, і Алекс Тейшейра випереджає свого співвітчизника Леандро і проштовхує м'яч у ворота Дениса Шеліхова. Ну, Шеліков тут ніяк не врятував би. Три метри доворіть. Ну дійсно, лінії воротарського майданчика прибула Фейшера. Бремдета і Майкон. Подача від Лопеса. Ні, тішні, лопес у нас погляд румунського спеціаліста. Ось дивичась ще раз, Леандро навісив вистрибував. Майкон проти п'ятого. Боротьба нервів, боротьба амбіцій. Все в ногах Майкона. І звісно ж в руках Андрія П'ятова Розганяється Майкон. Удар! Один один! Ось так! Ось такий перший тайм. 35-та хвилина зустрічі. Один-один. Повторюється, у нас все ж таки попередній матч знову відіграється дуже швидко. Луцька волинь і майже на 39-й хвилині. Скажу я вам. Ну так і просто в екстазі зараз вболівальники на стадіоні Авангард. Навіть Денис шеліхов бачимо, прибіг літати головного голеодора Лучан. І Майко, ось він, ось він герой Луцька. Дивимось на повторі. Удар лівою і вгадав напрям польоту м'яча Андрій Плятов, але не зміг, не зміг відбити настільки точним і сильним був удар Майко. Бачимо, вирішив не обманювати воротаря. подивився в той пут, який буде бити форвард, але дуже нервова і від того не менш захоплююча. Ну і ось тепер цього разу вже треба і шахтарю щось вигадувати. Вигадує, поки що Тейшера трьох проходить. Тешера майданчику, пан. Хай там як. Призначено цей вирок і дивимось, ну, Леандр не свідомо, можливо, це робив, але зачепився Алекс Тейшейра. За ногу з цього плану буде дуже добре видно. Лендро, як на мене, то Леандро не чіпав. Але Тейше. Ну, і і... Чесно, знаєте, я так поспішив. забіг наперед. За власну ініціативу і і мені здалося, що Алекс Тейшера спочатку зачепився за влас, потім за ногу Леандро. Ну як би там не було пенальтів. Пенальтів, яке виконує Фернандіньо, Денис щельников проти Фернандіньо, Бразилець проти українців. Ми вже десь все бачили. 2-1-2. На кори Шахтаря Денис Шеліхов, як іде Андрій П'ятов гадав напрямок польоту м'яча, але дістатися до нього не зміг. Відбив Денис Шеліхов пенальті ворот в його ворота у матчі з Динамо. У матчі з Шахтарем не зміг цього робити. І ось так швидко Шахтар знову повертає собі перевагу. Денис Шеліхов вгадав. По удару знову ж таки діяв так само, як і з ударом Алієва. Якщо подивився матч Волин Динамо, по удару стрибав Денис Шеліхов так само і зараз, але Фернандіньо зміг. Пробити, просто таки пробити Дениса Шелікова. 2-1 і знову-таки донечани ведуть вперед в один м'яч. Ну, ось це у нас перший так. Ось що значить кухня. Активності від гірників. І що? Немає, немає офсайду обсаду. ворота дохочеться одразу вийти до Росії Простріл! Шеліков Шельников, де Корокова. Того... Розпач. Ось ну, ще раз подивіться. Знову Сімінін, здається, затримався на лінії. Цього повтору важко насправді точно сказати, ну, ось скупний фітарен отримував передачу і Свільнення. Вже... Доволений він мовляв зі мною так само чинили на половині поля суперника, але ж не у штрафному майданчику. Лис Адріано 3-1. 3-1 і чи зняв він ці питання. Ну, 3-1 це більш ніж вагома вже заявка на успіх. Все менше і менше часу залишатиметься у Волині. А треба відіграти два м'ячі. А з такою командою Донецький Шахтар з такою дисциплінованою насамперед у знакості як Донецький Шахтар. Це буде вкрай важко зробити. Анатолій Дем'яненко. Ну його команда. В ролі наздоганяючої тепер вже у два м'ячі. Ну і знову, Алекс Тишера. Знову він взяв участь у взятті воріт безпосередньо, віддавав він передачу. І коліном, коліном, в ногу Мхітаряну ось дивіться, лівим коліном. Сімієн підкочувався на лівій і Лівим коліном він влучив Мхітаряну, Мхітарян Можливо, і не зміг у від цієї позиції, насправді, скоротив під обстрілу Шеліка влучити ворот, але буде безперечно пробувати. Шиков, визов! Атака не закінчилася. Лопес. Лопес пробуває. 2-3. Рано Лопес, ось він герой з закінчованим вухом. 2-3 волин відіграє один м'яч у Шахтаря. І наскільки ж зараз цікавими будуть хвилини, які залишилися до фінального свистка. 2-3 волин Шахтар. Ну... Просто неймовірний рикошет, Лопес пробиває, і за рахунок ще одного рикошету Волин відіграє один м'яч. Ну і знаєте, шановні друзі, насправді, ось це пошкодження разом раз можливо і далося взнаки. Можливо, не встиг він повністю відновитися, розбігатися, так, розходитися і не встиг він накрити свою закриту зону. Сарнав кидає за боковою напрямку Евгена Селезньова просто розчинився. Селезньов абсолютно непомітний він порівняно із Луїсомдріано. Нічого подібного не демонструє Селезньов. Зараз Віліан віддає Налікса Тейшеру. Тейшера пробиває у коста 2-4. Те, що ми передбачали. Шостий гол забиває у цій грі Шахтар. Шостий загалом. 2-4. І очевидно знімаються усі питання у цьому матчі. Так, дійсно. 2-4. 4-2 на користь Шахтаря. Знову спрацювала зв'язка. І Віліан. Ось подивіться, віддав на тейшеру, тайшера віддав на косту, і Коста все зробив як слів. Ось така триходівка від бразильців. Рахунок став 4-2. І ну, це клас команди. Ну, це клас. Так, іноді характер перемагає. Так, порядок. Іноді характер перемагає клас. Але не в цьому поєдинку судячи з усього. Дуже дуже очі гірнакірад, але лопес за водім м'ячем надає йому вийти за бокову лінію. Що зробить Лопес? Лопес невдалий невдали підлам'яж. Лишається у Волині. Рикошет! І не забиває Майкон. Просто неймовірний Рикошет. 3-4 За 4 хвилини до закінчення гри. Майкон. Байкон робить рахунок 3-4. Сім голів ми сьогодні побачили. Просто неповторний. Це, це, матч. це насправді щось неймовірне. А з огляду на те, що а, в одній 16 7-1 перемогла. І лічивець, то може повторити свій саме той самий успіх і забити приблизно всіх тижня 6. І у нас останні хвилини. І знову емоції, і знову всі покинули свої справи. Навіть... До